Всім привіт! Ви на каналі Nazevs, і сьогодні я пограю в Brawl Stars та розкажу вам, чому чам кульки, тобто нове покращення Спанч Боба, найкраще, яке можна знайти в грі. Тому постав лайк, підпишися на канал і підпишися на мій телеграм-канал в описі цього відео. Ну, а ми погнали! Перший персонаж, який має це покращення, це Шеллі. Наступний це, звичайно, що Ніта. А потім йде Кольт. До речі, оцініть скінчик на Кольта. Я спеціально його купив за 80 гемів. Далі 8 біт. Один з моїх найулюбленіших персонажів. Потім йде Монарх Ріко. Дістає свій ключик і прям включає себе. Далі йде наш любимий серфер Карл. Потім мій один із най-най-най-найулюбленіших бравлерів це Калет. Потім Лола, за яку я не граю. Далі це буде Пьорл, за яку я теж дуже рідко граю, хоча бравлер класний. Тара, за яку я теж дуже рідко граю. І, звичайно, що Єва, за яку я теж дуже рідко граю. Спайк, але Спайк якось дивно зроблено, бо типу, як це покращення буде працювати. Кленсі, що дуже зрозуміло. І останній персонаж легендарний це Честер Локі. В мене на чамкульки є друге покращення, тому це вже непогано. Почнемо з Честера. Давайте відкриємо магазинчик цього нашого любимого Красті Крабса. І давайте заберемо, що нам випаде з першого силового міла. Давайте почекаємо, відкриваємо. Бульбашка, бульбашка Патріка, ну непогано, хоча це одна з найнепотрібніших речей. В мене є чамкульки і чам-горшок. Так ось, чамкульки, вони просто, знаєте, коли ви попадаєте в якусь ціль, то у вас з'являються чамкульки, і тепер вони будуть автонаводитися. Але чам-горшок, який в мене є, це друге покращення на чамкульки, він буде робити так, що крім того, що я отримую автонаведення, я ще буду пришвидшуватися, коли використовую чамкульки. Тому, як на мене, це дуже класно. З самого початку я вирішив піти в Тріо Шоудаун. Тут був Сем, і в кожного із нас були свої покращення. Я їх ще називаю мутації, бо вони реально схожі на мутації, просто трохи інші. Бо в мутаціях мутація була на кожного персонажа, а тут вона не на кожного. Так ось, оця моя чамкулька, вона перезаряджається, ну, не так уже швидко, тобто вона перезаряджається реально довго, бо це реальна імба. Тут була наша любима Віллоу, яку я вбив, і отримав чамкульку. Бачите, я свічусь зеленим. І коли, наприклад, я стріляю і свічусь зеленим, то чамкулька трохи може завертати, знаєте, як вистріл Пайпер. Оцей другий гаджет її, не отой, який зупиняє врагов, а отой другий. То воно приблизно так працює. І це прикольно, мені подобається.
Бо воно реально, ну, часто перезаряджається. Я грав за Честера, тому міг виносити персонажів, які дуже жорсткі. Але ми винесли команду майже ідеально, але залишилась Бібі. В неї був Крабсбургер. До речі, Крабсбургер — це реально класна штука. Вона, напевно, або найкраща, так само як Чамкульки, або друга по місцю, тому що вона дуже класна. Тут я бився з Честером, і все-таки я пробував його якось вбити, думав, що це вийде, але, на жаль, я його не вбив. Проте Вілло, яка зі мною грала, добила його. Але Бібі, на жаль, добила її, бо в неї було багато банок. І це був бій за Честера. Я не сильно люблю Честера, я за нього граю не ідеально, скоріше навіть погано, бо я за нього не вчився грати. Хоча зараз цей персонаж дуже жорсткий, і на ньому можна апати 25 і 30 ранги легко. Такс. І тепер давайте пограємо за Калет, один із моїх найулюбленіших бравлерів. Проти нас грала Мелоді і Барлі. Я пробував відстрілюватися, бачите, дивіться, воно так завертає і прям попадає по цілі. Це дуже класно, і мені подобається. Реально, чамкульки одні з найкращих. Тут там щось вбивають, Мелоді забирає медузи, але я пробую щось зробити. Вбиваю Шеллі з гаджетом, ну, яку я гаджет використовував. Ультую. Вбиваю. Я думаю, що я зараз помру, але я не знаю як, але я вижив. Просто це було дуже на грані просто. Тут Мелоді хоче щось зробити, але все одно я не зміг її вбити, бо вона втікає. Просираю ульту, мене вбивають. Я пробую вбити Шеллі, бо Шеллі, ну, реально easy вбивається за нашу любиму Калет. Попадаю по неї по чамкульки і прикольно взагалі. Вона щось спробує зробити там ультою, щось там хілиться, але насправді не думаю, що це їй допомагає, бо я можу її легко вигравати. Калет — це прям контра для Шеллі. Але мене знову вбивають, і я розумію, що ми, напевно, програли, хоча я не втрачаю надії і пробую щось зробити. Проте я розумію, що тут уже, напевно, нічого не зробиш, бо там Барлі жорсткий. Коротше, я просто кручусь, бо вже без шансів. І ми проігруємо. Але все одно я непогано грав, я зробив пару кілов прикольних, красивих, і тому я радий. Але давайте далі підемо. Тут прям дуже багато медуз лежить, наші тімейти їх збирають. Тут у два пока, наш пока і їхній пока. У них обох є мутації, і наш виграв. До речі, це коло біля пока хілить по 300 хп в секунду, і його, і тімейтів. Я майже вмер від Амбер, Амбер дуже бісяча, але я не знаю як, я тупо вижив. Але потім вмер все одно. Але, на жаль, ну, але, блін, ну я ж вижив при цьому. Я вбиваю Амбер, не знаю, для чого вона використала гаджет, все одно їй це не допомогло. До речі, є ж така мутація, яка після кожної ульти, наприклад, Пока, спавнить йому банку. І це навіть працює в режимах, там, де нема банок. Це дуже дивно, але все одно. До речі, на цій карті про ловлю медуз є портал, тому непогано. Тут грали інші персонажі, я просто пробував всіх повбивати і отримати медуз. У нас було більше медуз, і нам залишалося ще 6. Вони щось там були злі, щось там робили, але я з чамкульками пробував їх винести і помирав, на жаль, в якісь моменти. І тут я розумію, що ми проігруємо, і вони виігрують нас аж на 8 штук більше, а це дуже багато кількість. Тут нападаю на Гавса, але вмираю від нього, бо Гавс сильніший, ніж Калет буває. Тут ми отримаємо дуже багато куляк, а в них ще 0 куляк. Кольт непогано грав, я не знаю, як так, але я в нього не зміг попасти, він по мені зміг попасти, я не знаю, просто я майже його виніс, але як так працює, я не знаю. Наш Динамайк пробував щось зробити, я ходив з Греєм, бо в нього була прикольна аура, яка давала мені хіл. Я вже розказував про це. І це було непогано. Так ось, чому чамкульки найкращі? Бо вони реально прикольні. Типу, воно само прицілюється, і це класно. Воно так, знаєте, попадає прямо по врагу, як оцей гаджет з Пайпер. Це прикольно. Ми виграли, я пішов в соло шоудаун. Тут був Кольт, я почав промахуватися по ньому, попадав трошки, але в мене залишилось дуже мало хп. Якби в нього був гаджет на ламання стін, то він би мене виграв. Але в нього був гаджет на перезарядку, на жаль. Ну або на щастя для мене. Я по ньому попадаю, він думає, що він зможе мене винести, але я використовую гаджет і добиваю його. Тут залишається кот, я юзаю ульту, але не попадаю по ньому і юзаю пін клоуна. Але це було випадковістю. Насправді я клоуна не хотів юзати, це було випадково. Давайте далі. Тут був Бо і Бібі. Вони щось там робили, тут ще був кіт, потім на нього напав Бул, я вбив їх обох. А ні, це була Шелі, вибачаюсь. Тут на мене напала Бібі і вбила. На жаль, я не зміг нічого їй зробити. Хоча якби в мене була ще якась секунда, то я би її вбив. Я пішов 5 на 5 і прям перший же вмер. Але проти нас начебто грали боти, тому в принципі все нормально. Тут м'яч захоплюють інші чуваки, я їх просто починаю вбивати. Тут працюють мутації, якщо що, бо це режим з мутаціями. Я стріляю м'ячом і добиваю. Мені здається, що в 5 на 5 якийсь м'яч швидше або якось краще пинається, щось такого плану. Тут ми всіх знищуємо, і наша Джесі просто бере м'яч, ультує і забиває їм гол. І це прикольно. І мені випадає Legendary. Я його відкриваю, і мені випадає Нека Біа. Я не знаю для чого, бо в мене вже випадала перед цим архізлодійка Біа. Якось мені не треба, в принципі, скини на них, все одно мені треба мегамуха Біа, а не вони. Але окей, на цьому все. Всім дякую за перегляд. Сподіваюсь, я вас запевнив, що чам-кульки — це одні з найкращих мутацій. До побачення, до нових зустрічей.